Вітаю, мої любі підписники! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Як і обіцяв, викладаю вам відеоінструкцію того, як робити декларацію через електронний кабінет платника податку, якщо ви маєте соціальні виплати від інших держав, і якщо ви маєте дохід від бізнесу в інших державах. Буде цікаво, обіцяю. Є підводні камені в даній декларації і в оподаткуванні цих доходів, про які я буду розповідати. Тож додивляйтесь до кінця, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Буде ще багато цікавого. Поїхали! Декларацію. Заходимо за ось цим посиланням, я його скопіюю в опис відео, натискаємо вхід. Нагадую, вам для того, щоб працювати з електронним кабінетом, потрібен е, власний Е Ц П. Як його сформувати безкоштовно? В мене є інструкція на каналі, можете подивитися туди. Натискаєте «Обрати», знаходите свій файл Е Ц П. Далі ставите пароль до цього Е Ц П, натискаєте «Считати». Ось считало, «Увійти» і натискаєте вкладинку «ЕК для громадян». Далі обираєте «Податкова декларація». Створити. Натискаєте «Створити декларацію». Так. Далі дивитесь, обираєте варіант, який підходить більше вам. Я для себе обираю громадянин. Далі, із цих усіх варіантів мене нічого не влаштовує. Натискаю «Перейти до декларації». Обов'язково перевірте правильність заповнення своїх е, даних. Як бачите, в мене особисто поштовий індекс ставиться завжди неправильно. Натискаєте «Далі». І в даному випадку нас цікавить рядочок «Доходи, отримані з джерел за межами України». Клікаємо і пишемо назву держави, в якій ми отримали дохід. Ну, наприклад, Польща, як у моєї знайомої. Також пишемо валюту, в якій ми отримали дохід. Злоті. Далі розглянемо з вами дві ситуації. Перша. Ви просто отримали одноразову соціальну виплату за весь рік триста злотих. Це була доволі популярна Соціальна виплата для біженців минулого року. І була призначена якраз для українців. Ми ставимо суму доходу, але зазначаємо її не в злотих, а в гривнях по курсу, який діяв на момент отримання доходу. Скажімо, моя подруга отримала тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року триста злотих. Дивимося курс, який був на той момент в ен бе у. шість дев'яносто чотири тридцять. шість дев'яносто чотири тридцять. Множимо на суму триста злотих. Виходить дві тисячі вісімдесят дві дев'яносто. Нагадую, як тільки ви е, заповнили суму соцвиплати, далі ви нічого не пишете, бо соціальні виплати не підлягають оподаткуванню. Доказати те, що ви е, мали тільки соціальні виплати, ви можете, отримавши довідку е, від польської податкової, яка буде, е, яку ви потім легімітизуєте, легалізуєте в представництві України, е, і добавите е, скан-копію цієї довідки до ось цієї декларації. Про це трошки пізніше. Зараз розглянемо таку ситуацію, що ви приїхали в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року і е, одразу відкрили там ФОП зі ставкою п'ятнадцять відсотків. Це дуже важливо. Тут є підводний камінь, який саме зараз поясню. Так, в минулому відео я вже говорив, що є договір про уникнення подвійної, подвійного оподаткування. Але якщо у вас ставка е, доходу вашого ФОПа в Польщі буде менше е, вісімнадцяти відсотків, то ви зобов'язані потім донарахувати е, подохідний податок і е, його сплатити вже до бюджету України. Так, наприклад, е, у подруги моєї був ФОП зі ставкою п'ятнадцять відсотків, е, вона п'ятнадцять відсотків в Польщі заплатила, а три відсотки вона зобов'язана з оцих трьохсот злотих, які вона отримала вже як ФОП, скажімо, заплатити вже в бюджет України. Множимо ось цю суму на три відсотки.
Пишемо шістдесят дві, шістдесят дві гривні сорок вісім, ах, вибачте, сорок вісім копійок. Далі, як я вже казав, ставки ФОПів в Польщі різні, може бути і вісімнадцять, і більше вісімнадцяти відсотків, двадцять, наприклад. І е, ви в таких випадках не повинні е, платити податок на доходи фізичних осіб. Е, через ту саму угоду про уникнення е, подвійного оподаткування між Україною та Польщею. Але військовий збір ви зобов'язані платити в будь-якому випадку. дві тисячі вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок множимо на півтора відсотка, пишемо тридцять один двадцять чотири і натискаємо Далі. Далі нам, якщо у нас інших доходів більше немає, нам потрібно лише додати наші додатки в довільній формі. Це мається на увазі довідка. Довідка береться в будь-якому випадку і по соцвиплатам, і по бізнесу, і додається до е, вашої декларації е, про майновий стан та доходи. Е, на даний момент, на жаль, у мене немає такої довідки, щоб вам показати. Але повірте, там все дуже просто. Ставите просто номер документу, дату, назву коротку і е, додаєте сам файл відсканованої цієї довідки. Головне, щоб скан був в форматі пі ді еф. Далі до збереження декларації додатків натискаєте «Зберегти». Вам показують, що треба підписати документ. Бажаєте підписати? Так. Тут обираєте той самий е, шлях, те, робите все те саме, що ви робили при вході в сам кабінет, обираєте, е, ставите підпис, натискаєте «Считати», «Підписати», вам документ підписується. І На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Дуже старався стисло і зрозуміло донести до вас інформацію. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи залишились питання, чи було відео вам корисним. Я дуже, дуже старався. У мене йшло на монтаж цього відео декілька днів. Тож, будь ласка, не судіть строго, бо в монтажу відео я не дуже хороший, недавно тільки цьому навчився, тож, сподіваюсь, вам сподобалось. На цьому все. Гарного дня, бережіть себе, все буде Україна!